Чому в дитини трапляються істерики? Тому що в дитини не налажена комунікація. Є такий момент, коли дитина зрозуміла, якщо вона кричить, падає, топає ногами, то батьки починають щось робити. <laughs> Вони не хочуть, щоб була істерика. І це єдиний момент, коли дитина може комунікувати, особливо якщо дитина не мовленева. Маленькі діти, що вони роблять? Десь до рочку, поки вони не почали говорити. При будь-якій проблемі вони кричать. Їсти хочуть – кричить. Спати хочуть – кричить. <laughs> Якась незручна ситуація, дитина кричить. Поки ми не навчимо дитину комунікувати, це може бути на початку за допомогою вказівного жеста, за допомогою замісних жестів «мама, хочу на ручки», «я», «дай», «там», «туди». Поки ми не дамо дитині цей інструмент комунікації, дитина буде використовувати те, що вона вміє, те, до чого вона звикла. Вона буде кричати і топати ногами. Але тут дуже важливо спочатку зрозуміти, чому кричить дитина. Інколи буває, що нервова система настільки перенавантажена певними подіями, це може бути або довгостроковий перегляд мультфільмів, або дуже насичене життя. Коли мама зранку схопила ту дитину, на ходу побігла, погодувала, потім закинула до дитячого садка, потім забрала, повезла на якісь, це ну, вже більш дорослих дітей стосується, але теж такі моменти відбуваються, на якісь гуртки або в ігрову кімнату, і потім ввечері вона вже просто настільки нервова система накручена, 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 що вона не може зупинитися. І якщо немає якогось розслабляючого моменту, або спільний перегляд тих самих мультфільмів, або якоїсь казочки, або якогось ритуалу, ввечері ми зазвичай отримуємо істерику, тому що дитина не може зупинити свою нервову систему. Тому, батьки, якщо ваша дитина дуже часто намагається отримувати певні моменти, використовуючи істерику, зупиніться і подумайте, чому вона так робить, що, що не так. Можливо, дуже перенавантажений розклад, можливо, ви не налагодили комунікацію, можливо, ви десь дали слабину, і дитина, вони маленькі, але вони дуже гарно нами маніпулюють. Зрозуміло, я зараз покричу, прийде тато і скаже мамі, да віддайте йому той другий кілограм морозива, <laughs> тільки щоб не кричати. Тому думайте, що з цим треба робити. Діти ніколи не кричать, тому що їм це подобається. Вони кричать, тому що вони дають нам таким чином зрозуміти, що щось не так.
Або в оточенні, або з якимись потребами побутовими. Ну і для того, щоб дитина не кричала, для того, щоб вона комунікувала з вами, треба вчитись. Треба вчитись розмовляти і домовлятись. І повинні бути певні правила, щоб якщо батьки щось забороняють, наприклад, щоб вони забороняли одночасно. Щоб не було такого, що мама заборонила, а тато дозволив, або навпаки.